Законодавчу роботу Верховної Ради України в напрямку європейської інтеграції України ми зможемо дізнатися з виступу Іванни Климпуш-Цинцадзе, голови Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України до Європейського Союзу. Будь ласка, пані Іванна, вам слово.
Шановне товариство, шановні пані і панове, маю честь сьогодні звернутися до вас, на жаль, тільки в такому режимі відеозвернення, через те, що знаходжуся у відрядженні, але вдячна колегам з Асоціації міст України за те, що організовують дискусії, починають працювати із тим, якими інструментами ми можемо сьогодні користуватися на всіх рівнях для того, щоб максимально швидко рухатися до нашої цілі, до нашої мрії, до європейської інтеграції України. Очевидно, ви всі знаєте про те, що рік тому ми отримали історичне рішення Європейського Союзу про надання Україні кандидатського статусу. І це сталося завдяки і насамперед зусиллям Сил оборони України, їхньому героїзму в протистоянні війні з Росією, але також і завдяки всій тій роботі, яка була проведена з 2014 року, і завдяки зусиллям усіх представників гілок різних влад і громадянського суспільства. І ми розуміємо, що для того, щоб нам вдалося далі реалізувати свою ціль стратегічну, ми маємо так само активно і спільно працювати. Зараз маємо проміжну оцінку того, як ми рухаємося стосовно виконання 7 умов. І, звичайно, хотілося б, щоб вона була абсолютно позитивною, але маємо ще багато домашніх завдань, з якими мусимо справитися в якомога швидший термін. І тут буде завдання і для Верховної Ради України, і для виконавчої влади України, і так само для місцевої влади, і для громадянського суспільства. І ми дуже розраховуємо на те, що нам вдасться мобілізувати суспільство на всіх рівнях для того, щоб нам вдалося вже цьогоріч відкрити перемовини про членство. Це дасть нам можливість отримати додаткові нові інструменти, які ми зможемо користуватися на нашому шляху до Європейського Союзу. І розраховую, що до вересня місяця Верховна Рада виконає свої завдання, і ми будемо мати позитивну оцінку в жовтні місяці з боку Європейської комісії. Одночасно хотіла би зауважити, що європейська спільнота сьогодні дискутує вже про новий тип допомоги Україні, про те, в який спосіб на найближчі 4 роки фінансово максимально підтримати Україну. І що важливо, серед передумов надання цієї допомоги є і збереження, і розвиток демократичних процесів в Україні, і окрема роль місцевої влади. Тому Наші колеги прекрасно розуміють, наскільки сильним стрижнем для будь-якої європейської держави є децентралізація, є демократичне врядування на місцях, і вони будуть нам допомагати розвивати саме спроможність громад. Розраховуємо, що ви теж зможете максимально ефективно скористатися новими інструментами, а держава зможе забезпечити вас знаннями, додатковими вміннями, як звертатися з новими проектами, як реалізовувати нові проекти, як взаємодіяти з нашими партнерами на рівні громад і рівні регіонів. Я переконана, що нам все вдасться і ми зможемо максимально швидко пройти той шлях до членства, до нашої стратегічної мети стати сильною, впливовою європейською державою і повернутися в свою родину.